Новини з України. Гарячі новини. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Канал Новини з України вітає вас. Сідайте зручніше чи лягайте і слухайте гарячі новини, друзі. Перший крок до трибуналу для Путіна зроблено. Європейські міністри підписали декларацію про створення спецтрибуналу щодо злочину проти України. Він може почати роботу вже у 2026 році. Перед судом постануть до 30 осіб. Їм загрожує аж до довічного терміну. Спеціальний трибунал щодо злочину агресії проти України на засадах Ради Європи судитиме політичних і військових керівників Росії, до переліку яких входять 20-30 осіб. Запущено процес реального створення трибуналу для Путіна. У п'ятницю, тобто сьогодні, 9 травня, у Львові міністри закордонних справ країн, що входять до основної групи із заснування спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України, підписали декларацію про створення цього міжнародного суду. Перший політичний крок до заснування спецтрибуналу зроблено, причому він може бути створений уже у 2026 році, повідомив чиновник Європейського Союзу днем раніше на брифінгу у Брюсселі. Як я сподіваюся, Рада Європи забезпечить інфраструктуру для спеціального трибуналу вже наступного року, сказав він. Ну, друзі, ви вірите, що Путін буде сидіти у в'язниці? Його хіба що або вб'ють, або взагалі вже він дохлий, десь його двойник, тройник і так далі. Але все ж таки, нарешті Європа прийняла це. Знаєте, теж, ну, четвертий рік війни повномасштабної, вже, ну, аж про це читаєш і якось, знаєте, так на душі ви, українці, зрозумієте, чому так. Поїхали далі, друзі. Парад сьогодні був. На Красній площі в Москві в п'ятницю, сьогодні 9 травня, розпочався військовий парад «Побєдобєсіє», приурочений до 80-річчя закінчення Другої світової війни. Крім диктатора Володимира Путіна, на ньому присутні лідери інших країн, стверджують російські пропагандистські ЗМІ. Серед них очільник Китаю Сі Цзіньпін, якого посадили поруч із Путіним, а також президент Сербії Олександр Вучич, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, диктатор Білорусі Олександр Лукашенко та інші. Помічник Путіна Юрій Ушаков раніше анонсував присутність, зокрема, лідерів Азербайджану, який відмовився, друзі, приїхати. Правильно зробив, Вірменії, Бразилії, Венесуели, В'єтнаму, представника Північної Кореї та інших. Диктатор Путін уже виступив із промовою, друзі, сьогодні на параді, згадавши битви за Одесу і Севастополь, при цьому не сказавши про Київ. Диктатор також стверджує, що для РФ День перемоги – найголовніше свято, і що росіяни є спадкоємцями переможців. Путін заявив, що країна-агресор, яка неспровоковано напала на Україну, нібито пам'ятає уроки Другої світової війни і не погодиться зі спотворенням її подій. Він також цинічно стверджує, що РФ залишиться незламною перешкодою для поборників нацизму, русофобії та антисемітизму. При цьому диктатор згадав внесок союзників, заявивши, що Москва завжди пам'ятатиме відкриття Другого фронту. От така, друзі, наволоч сволота така, знаєте, цинічна, і це, я не знаю, я подивився цей парад майже повністю, знаєте, на ворогів треба теж дивитися, слідкувати. Хух, я дивився, знаєте, це просто жах. Туди б дрончиків кинути б, <laughs> хотілося б. Ну, ми знаєте, ми ж не кацапи, ясно, що ніхто туди не запустить. Тому, друзі, там Сі Цзіньпін, як кажуть, щит ПВО, ППО. Сі Цзіньпін — це як ППО для Путлера. Хтось писав, знаєте, що теж приїхав, Путлер коло нього сів. Там і Стівен Сігал, американський актор. Тож той теж пропутінське падло. <laughs> Жесть просто. Та й всі Лукашенко, всі корейці, блін, на параді, знаєте, більше йшло, більше узкоглазих, ніж росіян. Це взагалі, ну, це такий трешак, крінж. Техніку ту випустили, ну, туди дронів запустить би, блін, все просто розгатить би к чертям собачим. Ну, блін, на жаль, бачите реалії які. Ми не кацапи, друзі. Тому ось так, друзі. Ну, пора це не пора, знаєте, при всій повазі всім воїнам, ми вчора, ну, президенти, всі міністри приїжджали, поклали квіти в честь 8 травня проти нацизму. Це все, да, це все ясно. Але отакі паради влаштовувати, я думаю, що вже і ветеранів немає, мабуть, вже й немає їх живих. А просто так чисто не для галочки, а для свого я, типу, знаєте, я ось Владимир Путін, я, якщо б не Росія і так далі. Коротше, це все для внутрішнього зроблено, для внутрішнього, для свого народу зроблено, пропаганда, картинка гарна, все так показано, знаєте, ясно що. Але все ж таки, як подивишся, побєдобєсія, реально побєдобєсія. І ще там юнармія йшла, взагалі крінж, це такий треш. Але це все реальність, тут не смішно, друзі. Це все реальність. Реальність така, що ця вся мразота буде лізти в Україну і далі. Тому потрібно оговтуватися Трампу, знімати вже нарешті розові окуляри і допомагати більше Україні. Я думаю, що цей тиждень-два, думаю, будуть вирішувати майбутні плани, що будуть робити, тому що вже і так ясно, що Путлер вилизує сраку Сі Цзіньпіню. Ясно, що воювати він хоче далі.
І ще сволота в так звані перемир'я, вони бомблять Сумщину, прикордонні міста, гинуть люди і так далі. Це було очевидно. Але ж ти ж наволоч, ти ж така наволоч, побєдобєсія проводиш своє. Ой, друзі. Поїхали далі. ЄС дасть 1 мільярд євро від заморожених активів РФ на зброю для Збройних сил України. Ну нарешті! Нарешті! ЄС, обезпокоєні. Давайте, давайте, давайте побільше, давайте гроші, всі ресурси, заморожені активи, зброю, зброю Збройним силам України. Побільше зброї. Хух, побільше дронів, побільше всього. У п'ятницю сьогодні, 9 травня, ЄС офіційно оголосив про намір виділити майже 1,9 мільярда євро із заморожених активів РФ на військову підтримку України. Це сталося під час зустрічі міністрів закордонних справ у Львові. Відомо, що 1 мільярд євро спрямують на закупівлю озброєння за так званою данською моделлю безпосередньо в українських виробників, безпосередньо в українських виробників. Вибачаю, друзі. Це дозволить не лише підвищити оборонні можливості України, а й стимулюватиме економіку та розвиток вітчизняного оборонно-промислового комплексу. Ще понад 600 мільйонів євро буде направлено на придбання артилерії та боєприпасів, а понад 200 мільйонів на посилення української протиповітряної оборони. Це дуже теж чудова новина, друзі. Росія зосередила велику кількість військ і намагається наступати широким фронтом на Покровському напрямку. Город, герой Покровськ, як і більшість міст нашої рідної України. Обороняється, друзі, від цієї рашистської навали. Армія РФ зосередила велику кількість військ та застосовує свою номенклатуру засобів на Покровському напрямку. Про це в ефірі Суспільного повідомив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Віктор Трегубов. За його словами, там окупанти намагаються атакувати широким фронтом. Росіяни намагаються зробити все одразу, і на захід від міста заходити, і на схід, і на південь, де Новопавлівський напрямок. Там вони зібрали найбільшу кількість народу ще з другої половини 2023 року. І ось ця величезна кількість військовослужбовців постійно задіюється в тих чи інших штурмових діях, сказав речник ОСУ Хортиця. Так, друзі, наша армія, підтримуйте побільше, побільше донатьте. Чим більше знищеної їхньої техніки, живої сили, тим краще для України і всього цивілізованого світу. На жаль, випала така доля на Україну, що ми захищаємося, ми століттями боремо за свою незалежність від цієї рашистської навали. І думаю, що будемо свідками, коли Україна переможе цю рашистську навалу.
Кремлівський карлик здохне. І добро переможе зло, друзі. Завжди майже добро перемагало зло. Хоча якою ціною. Тому ось так, друзі. Дякую всім за увагу. Підтримуйте наші Збройні Сили України. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. По-іншому ніяк, друзі. Тому що тут ми або є, або нас немає. Тому до наступних відео, до наступних випусків. Ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. До наступних відео, друзі. Дякую ще раз всім за увагу.